Отже, національний телемарафон «Єдині новини» далі триває. Вже цієї суботи визначиться переможець національного відбору Євробачення. Пісня, яка представить Україну на пісенному конкурсі наступного травня у Ліверпулі. Нагадаю, саме Велика Британія через відсутність такої можливості в Україні, яка перемогла на Євробаченні, прийматиме конкурс. У нас в гостях одна з членкиня цьогорічного журі, яка вперше в історії національного відбору визначали склад журі саме українці через додаток «Дія». Джамала разом з Юлією Саніною та Тарасом Тополю визначатимуть бали для учасників, які додадуться до голосів глядачів. Джамала, вітаємо тебе.
Вітаю вас, Євген.
Я пам'ятаю, ми тебе включали буквально кілька місяців тому, і Руслан тебе запитав, а чи будете ви в цьогорічному журі? А ти кажеш, голосуйте, голосуйте, я буду, якщо ви хочете, я буду.
І проголосували.
От ти, власне, да, ти, власне,
Люди проголосували, обрали, і для мене це честь і відповідальність.
вболівала, от контролювала голосування, як там я набираю бали, чи я потраплю в чоловік?
Чоловік контролював, команда контролювала, я це відпустила, я справді довіряю своїм слухачам, і якщо люди дійсно хотіли мене там бачити, вони проголосували. І проголосували. Дякую вам. <laughs>
Слухай, ти в цій трійці єдина, яка маєш досвід.
Угу.
Бо ти виступала на Євробаченні, ти була учасницею, ти була переможницею Євробачення, і ти раніше була членом журі.
Так.
Так, а для твоїх колег це вперше буде подібний досвід.
Ну, я думаю, що це нічого не означає.
Тобто ти не є такою неофіційною головою журі, ні?
Насправді тут важливо те, що мої колеги, вони досвідчені музиканти, і вони пишуть самі пісні. І ми маємо акцентувати на тому, що це насамперед конкурс пісні. І тому пісню обрати важливо як із професійної точки зору, ну там, знаєте, куплет, приспів, хук, брідж, барабани, все-все-все це разом, про що і так далі. І щоб в цьому не втратився сенс і душа. І тут мені дуже подобається, що це 50 на 50. 50 на 50 професійна думка і думка народу, і це складається в те, що ми обрали.
А відомий вже список цих учасників нацвідбору?
Так, є вже фіналісти, якщо я не
А скільки взагалі подалося?
8.
помиляюсь, 8.
8 фіналістів, так, їх представив суспільний мовник.
Угу, так.
Більше того, вже виклали всі пісні, які будуть в фіналі.
Да.
І мені от цікаво, ти переслуховуєш їх, якось думаєш наперед, чи ти покладаєшся от на перше враження і хочеш їх, власне, у фіналі почути?
Не можу дозволити собі слухати тільки під час ефіру. Я, звичайно, все прослухала вже. Але для мене важливо, як всі ці пісні, які ми вже знаємо, вони вже набирають ту чи іншу кількість прослуховувань. Ми бачимо навіть вже лідерів.
Це для тебе теж показник?
Ми бачимо лідерів.
Ні. Чому? Тому що ми всі маємо слухати цей виступ наживо. Тому 17 грудня саме важлива дата і ефір важливий, тому що ми маємо почути цей magic. Ми всі відчуємо. Ми всі відчуємо, коли з'явиться саме той, та чи гурт. Не знаю. Ми відчуємо це.
Тобі не здається, що на другий рік війни зараз, коли стільки було вже пісень, по-новому пролунала твоя пісня переможна, дуже важко знайти або визначити, якою саме має лунати Україна, так, щоб це світу було цікаво, так, щоб це не було, знаєш, привертання уваги знов до себе, до теми війни, так, щоб це іноземцям не здавалося, що ми це використовуємо.
Угу. Угу.
Знаєш, дуже багато розмов, що Україна зловживає цією темою війни.
От у нас просто включалася з дитячого Євробачення учасниця від України.
Угу.
Марічка якраз запитувала, чи ходять там в кулуарах якісь такі розмови про те, що от Україна приїхала і вам тут присудять, тому що у вас там війна.
Угу. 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 Угу.
От якою ми мусимо бути на Євробаченні на другий рік війни? Ти для себе, от як митець, сформулювала, з яким ми приїжджаємо меседжем?
Абсолютно точно вважаю, що ми аж ніякому разі... Ну, плітки будуть завжди. Але те, що Стефанія в цьому році дійсно була найкращою. Звичайно, комусь хочеться сказати, там, це аванс, це там то-то, то, але ми маємо, ми бачимо і чуємо те, що ця пісня була інакшою. Ви можете любити або не любити Євробачення, але знаєте, в чому унікальність цього конкурсу? Ніхто не знає, хто переможе. І немає рецепту. Не можна додати цього, цього і отримати цю переможну пісню.
Трошки Стефанії, трошки Гоей, трошечки Джамали і так раз.
Більше того, не будьте такими нахабними. Ми перемагали аж 3 рази. А ви знаєте, скільки країн з 45 жодного разу?
Не знаємо, не рахували.
Це треба поважати, і це треба плекати, і треба цим пишатися. Дуже багато.
Слухай, ну у нас дуже багато досягнень на Євробаченні.
Я не знаю, ну реально багато країн ніколи не перемагала.
Ну, це, до речі, дуже хороша теза.
Ніколи. А ми вже тричі перемогли, і ми маємо не шукати, а чого це ми перемогли? Ні, навпаки.
Ми перемогли, тому що ми завжди перемагаємо, завжди виходимо в фінал.
От.
Так, ми перемогли, тому що ми були просто інакшими.
Ми гарантовано будемо в цьому фіналі співати.
І це при тому, що ми 30 років там беремо участь, так? Саме Євробачення, воно ж засноване ще після Другої
Менше, менше.
Так, менше.
світової війни. Так?
Менше ми не з першого року беремо, потім ми ще пропускали через фінансові причини, потім ми пропустили через те, що ми не змогли відправити учасника.
Ми були інакшими, ми були...
І таке було.
Ми чемпіони не тільки в тому, що ми тричі перемагали і брали участь в усіх фіналах, ми двічі не відправили тих конкурсантів, яких ми обрали.
А, серйозно?
Я вже і не пам'ятаю цього.
Ну, ми не відправили Марув через те, що вона
Угу.
А.
відмовилась бути в усіх сенсах представником України на конкурсі.
Окей.
І в той рік взагалі ніхто не поїхав. Ну і минулого року переміг не Калуш, який поїхав на національному відборі.
А, в цьому сенсі. Ох ти ж, Марічка, такі в тебе такі знання про Євробачення.
Да, знаток Євробачення.
Ну, почекайте, Аліна Шпаш перемогла, а потім виявилося, що вона
<laughs>
Так.
Так.
незаконно їздила до Криму. Ти, до речі, от зараз на організаторів покладаєшся, що вони все перевірили, всіх перевірили, і потім на тобі не буде, знаєш, оцієї відповідальності, що ти обрала не того учасника. І тобі не доведеться знов ставити ключове запитання із Crimea Ukraine, як ти ставила колись Мару.
Угу. На мені не має бути цієї відповідальності. Не має бути. Я маю відповідати, я музикант, я автор пісень, і я маю слухати саме це. Виконання наживо, виступ. Звичайно, питання є до організаторів, там перевіряти зараз вже, мені здається, не має бути такої помилки, перевіряти учасників на той чи інакший там момент. Для мене важливо, що Євробачення, от дивіться, коли з'являється новий переможець, він начебто змінює теми, змінює тренд музичний. І це дуже класно. Не можна вгадати, яка музика виграє сьогодні. Розумієте, коли виграла Руслана, це були трембіти, це була така дика енергія, Карпати. А коли виграла я, це була драматична історія, особиста історія, в яку всі повірили. Мені казали, як це може бути приспів кримськотатарської на Євробаченні. Але ж ні, люди считали мою емоцію.
Не розуміючи жодного слова, але відчула.
Хоп, поміняла. Тут ми зустрічаємо в 17-му році, виходить Сальвадор, співає взагалі якусь джазову тему. Хоп, поміняв. Наступний рок Нета заспівала там щось в дусі там жартівливої пісні. Важливо не бути таким, як були до. І мені здається, це головний рецепт.
Джамала, але ж ти як ніхто розумієш, що представник на Євробаченні України потім стає українським амбасадором, тому що ти ним є, ти ним стала, і ти ним була всі ці роки після своєї перемоги.
Так, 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 так.
І те, що ти робиш після початку війни, воно тільки це і підтверджує, що ця людина представлятиме Україну не тільки музично, а в усіх сенсах.
Абсолютно. Абсолютно.
Я знаю, що ти щойно повернулася зі Сполучених Штатів.
Так, прямо до вас. Ви перші. <laughs> Прямо до вас з Вашингтону, з низки зустрічей і подій.
І ти мала зустріч на найвищому рівні, так?
Угу.
Розкажи, яким чином відбулася зустріч з Байденом.
Я поїхала по запрошенню Kennedy Center Honors, яка така церемонія, яка, мені здається, найбільша вже в цьому році в Америці, яка нагороджує легендарних музикантів, акторів. В цьому році це був Джордж Клуні і гурт U2.
І я була запрошена заспівати пісню U2 для U2. Я закривала всю церемонію разом з Хозієром і Бренді Карлайл, такою кантрі-співачкою. І ми співали.
Ми зараз бачимо, до речі, фотографії, це якісь ексклюзивні кадри.
Так. Це Ентоні Блінкен. Ми зустрілися з ним, і я мала можливість з ним поговорити, звичайно, і про Україну. Напередодні я зустрічалася з нашим президентом Володимиром Зеленським. І як би це дивно не звучало, але для мене важливо було спитати, що ще можна сказати, додати.
От що ти сказала Байдену при зустрічі?
Байдену, що я сказала? Я йому подякувала. Я йому подякувала, тому що я знаю, що він як ніхто відчуває Україну, відчуває наш біль, знає, про що всі наші потреби. І після нашої розмови в мене дійсно виникло абсолютне розуміння, що ми переможемо. Я не можу вам сказати всіх речей, ну, але точно, точно була надія.
Ну, натякни. Це тобі Байден сказав?
Так, це мені Байден сказав, особисто сказав, мені на вушко.
Що він сказав? Ну, що він сказав? Ну, скажи нам
Ти
<laughs> На
тихенько.
знаєш, як в цьому мемі.
вушко мені сказав.
А що ти сказав? А що він сказав? А що?
Знаєте, от просто ну, він після того, як він почув, що я
З Криму.
з Криму, ну, він сказав, та, і він обійняв мене так міцно, аж охорона так підійшла, злякалася.
Тобто після цієї маленького діалогу про Крим, ці обійми, в тебе не виникло сумніви, знаєш, оце в нас кулуарно говорять, мовляв, американці переживають, що Україна почне повертати Крим, що, можливо, Крим саме стане компромісом, який дозволить зафіксувати нашу певну перемогу, але без Криму.
<laughs> Так. Так. Угу. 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 Ні. М-м.
В тебе такі, знаєш,
Знаю, знаю, я готова була до цього наративу, тому підготувалася. І дуже круто, дивіться, чому я роблю висновки, що вони мене почули. Я зустрічаюся з Ентоні Блінкеном, ви тільки що показувала світлини. Я зустрічаюся з ним, маю з ним розмову, говорю про те, що нам потрібно, що нам потрібно Air Defense System, захист, все-все-все, генератори, нахлобучую все, що можу сказати за 30 секунд. І як я роблю висновки, що він мене почув? Не було поряд ані секретаря, ані СММника, нікого, хто б записував це. Після цього в нас відбувається концерт. Я закриваю концерт, ми не бачимось. І ввечері, вночі в того ж дня він постить твіттер. Ви можете це побачити.
де цитує Джамала.
Він пише просто все, про що ми говорили.
Як ви це считали?
Ну, тобто він написав саме, що почув від Джамали, але своїми словами, правильно?
Ну, я бачу, що він мене почув. Тобто, так, з того я роблю висновок. Ну, ми бачимо цю світлину, бачимо про що. І з цього я роблю висновки, що вони дійсно не просто вітаються і кажуть приємні слова, щоб я це почула, а вони дійсно це так думають.
А самим Байденом це була запланована зустріч, протокольна, чи це спонтанно так вийшло?
Так, ні, це заплановано. Саме зустрічі з Ентоні Блінкеном і Джо Байденом були заплановані. Зустріч з Ненсі Пелосі була просто неймовірна, тому що вона дуже переймалася, щоб я вчасно прибула, так як це в останню мить ця пропозиція прийшла, і вона особисто підійшла до мене і сказала: "Джамала, як у вас все добре?" Чоловік її каже за столом, що ой, це така жінка, її не стримати, от вона в Тайвань вирішила полетіти, я не знав, що робити ввечері. Ну, і така розмова, наче ти опинився раптово в них вдома, і ну, дала мені зрозуміти, що вони живі, вони переживають, вони не просто люди якісь там з телебачення, а вони абсолютно реально все бачать. Те ж саме з Джулією Робертс, те ж саме з Шоном Пеном, з усіма, з ким я зустрічалась, Шерил Кроу, взагалі в неї стільки розуміння, що відбувається. Вона пояснювала це своїм дітям просто поряд. І вони питали, що потрібно. Не просто такі, знаєте, слова. А ми кажемо, так, потрібні генератори. От на сьогоднішній день така в нас тема, потрібні така, така, така зброя. Там таке, ну, коротше, це, знаєте, такі зустрічі на такому рівні, коли ти не можеш втратити ані секунди. Можливо, ти можеш здаватися дивним, якийсь там, налетіла, налетіла, розказала.
Приїхала, дайте, те.
Все одно, мені все одно. Я не просто там прилетіла і, звичайно, для мене це музична подія. Насамперед я виступала з бендом Рікі Майнера, це найвідоміший бенд в Америці. І те, що сам U2, сам бенд U2 до мене всі підійшли, і сам Боно сказав, що він шалено вражений моїм виступом, що він побував в космосі, і що дуже цікаво він сказав, ти знаєш, якщо їх, я не знаю кого, дратує слово війна, ми маємо бути більш вишуканими в нашій боротьбі. І в нашій боротьбі в даному випадку він якось мав нас разом. І це було дуже приємно, що вони всі знають про Україну, чують. І я просто це все розказую вам дуже по-свіжому, тому що хочеться надихнути всіх українців перед святами, щоб ви не втрачали надію.
Надихнула.
Не втрачайте ні в якому разі, за нас весь світ.
Джамала, дякую. Ти знаєш, слухаючи тебе, я все-таки думаю, як важливо обрати правильного представника країни на Євробаченні. Я вам бажаю тобі і твоїм колегам в журі в суботу разом з глядачами зробити такий важливий вибір.
Дякую. Дай Бог. Дай Бог. Дуже хвилююсь.
Дякую вам за цю місію.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Попереду телевізійна служба новин, а ми повернемось буквально за кілька хвилин.